Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати українське Ель Класіко, яке відбулося 12 грудня 2016 року. Динамо Київ у себе вдома у Києві на стадіоні НСК Олімпійському. Команда приймала донецький Шахтар 4-3. Шахтар перемагає, просто якийсь неймовірний матч. Тоді відбувався в українській прем'єр-лізі. Друзі, це було просто якесь неймовірне українське Ель Класіко. Друзі, це був просто якийсь неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Динамо Київ, Рудько у воротах, Бурда, Хачеріді, Віда, Макаренко, Рибалка, Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Гонсалес та Жуніор Мораес. Ось така стартова розстановка була у Динамо Київ. Головний тренер команди Сергій Ребров. Відповідно, Шахтар Донецьк Пауло Фонсека, головний тренер команди Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, Кучер, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Фред, Тарас Степаненко, Віктор Коваленко, Марлос, Бернард та Факундо Феррейра. Це стартовий склад Шахтаря. Друзі, а тепер давайте безпосередньо вже про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, розпочався тільки матч. Перша же атака київського Динамо. Гонсалес виводить Жуніора Мораеса 1 на 1. Жуніор Мораес виходить 1 на 1, пробиває та забиває гол! Перша хвилина матчу. Друзі, перша атака і вже перший забитий м'яч. Жуніор Мораес на першій хвилині матчу відкриває рахунок матчу. Вдається динамівцям виграти підбирання у центрі поля, ну і Гонсалеш. Яка же хороша передача від Гонсалеша, яка виводить Жуніора Мораеса 1 на 1 з Андрієм П'ятовим, а Жуніор Мораес забиває. А Жуніор Мораес забиває. І робиться рахунок у матчі 1-0 на користь київського Динамо. Просто якийсь неймовірний початок у матчі. Взагалі, друзі, десь так на секунді, так взагалі то 16 справді забив той Жуніор Мораес. Друзі, неймовірний справді швидкий м'яч, справді десь так на секунді так 16 вдалося Жуніору Мораесу забити. Справді дуже швидко, дуже швидко динамівці забиваються. 1-0, але це тільки був початок цієї битви. Це тільки, друзі, був початок, тому що буквально через декілька хвилин після того, як кияни рахунок відкрили, одразу Шахтар зрівнює, одразу Шахтар зрівнює, третя хвилина матчу, Шахтар йде в атаку, заробила українська команда штрафний.
Донецька. Там, якщо не помиляюся, Бернард подавав. Ідеальна подача від Бернарда! М'яч влучає в Хачеріді, влітає в сітку воріт київського Динамо 1-1. Шахтар буквально через 2 хвилини рахунку матчу зрівнює. Просто якийсь неймовірний початок. Друзі, третя хвилина матчу, рахунок вже 1-1. Та це просто якась неймовірна фантастика, мої любі друзі. 1-1, Шахтар дуже швидко відігрується. Бернард подає штрафний. М'яч влучає в голову Хачеріді, який намагався вибити м'яч, але, відповідно, м'яч зрізається в сітку воріт. 1-1. Шахтар дуже швидко рахунок матчу зрівнює. А потім Шахтар був більш активніше, більше команда Пауло Фонсеки атакувала. Хороший шанс був у Марлоса, коли Марлос підкручував м'яч у дальній кут, але трішки не докрутив, трішечки не докрутив Марлос. Ідеально Бернард зовнішньою стороною стопи вирізає м'яч на Марлоса. Марлос обвідним ударом закручує м'яч у дальній кут, але трішечки, трішечки не влучає. І у динамівців також була небезпечна нагода, коли Сергій Сидорчук наносив удар з гострого кута, і Андрій П'ятов свою команду рятував. Ну а потім динамівці зробили дуже небезпечний штрафний. Тарас Степаненко збиває Жуніора Мораеса. Ні, не Жуніора Мораеса, Віталія Буяльського. І українська команда київська заробила право на штрафний. Десь так, знаєте, було так метри, десь так, штрафний був дуже справді з близької позиції, десь так метрів 20-21 було до воріт. І справді, ось десь так приблизно метрів так 21, ну, скоріш за все, да. Десь метрів 20-21. Сергій Рибалка підходить до м'яча, розбігається Сергій Рибалка, пробиває гол! Сергій Рибалка! На 30-й хвилині матчу забиває красень гол і робить рахунок матчу 2-1 на користь київського Динамо. Сергій Рибалка як рукою поклав м'яч в сітку воріт донецького Шахтаря 2-1. Динамо Київ виходить вперед. І кияни мали ще нагоди, щоб забити третій гол у першому таймі. Непогані були атаки у київського Динамо. Шахтар взагалі-то більше м'ячем володіла команда Пауло Фонсеки. Шахтар більше атакував позиційно саме. Ось. Але динамівці дуже здорово контратакували. Дуже здорово контратакували. Хороший шанс був у Кунферрері, щоб забити. Марлос ідеально подає, Факундо пробиває, але на місці воротар київського Динамо. Ну і в кінці кінців перший тайм завершується з рахунком, відповідно, 2-1 на користь київського Динамо. Друзі, якщо так, знаєте, навіть глобально брати, то це був дуже рівний матч. Це був дуже рівний матч. Ось, зустрілися і справді дві доволі таки сильні команди. Другий тайм розпочинається, до речі, друзі, у другому таймі, до речі, Вийде у Динамо Київ Бєсєдін, Денис Гармаш та Вітя Циганков. Шахтаря вийде Дентіньо, Тайсон та Малишев. 51 хвилина матчу. Шахтар дуже здорово команда Паулу Фонсеки розіграла м'яч. І справді дуже здорово донеччани цю атаку розпочали. Ось дуже здорово спочатку з лівого на правий дуже швидко фланг м'яч перевели. Факундо Феррейра дуже здорово підключає Даріо Срну. По правому флангу Даріо виконує подачу. Фред вривається, удар, гол! 2-2! Фред забиває гол на 51-й хвилині матчу. Шахтар дуже швидко на початку другої 45 хвилинки рахунок зрівнює. А до речі, віддавав та не Факундо Феррейра, а Віктор Коваленко. Віктор Коваленко дуже здорово підключає Даріо Срну. Даріо бачить вривання Фреда, прострілює. Фред набігає, пробиває та забиває. Коліном пробиває Фред, якщо не помиляється, та ідеально просто влучає в сітку воріт київського Динамо. 2-2! Шахтар! Рахунок у матчі зрівняла донецька команда. Ми Шахтар потім ловить контратаку ще на 58-й хвилині матчу. Донеччани втікають в контратаку в 4 в 3. Фред віддає передачу на Марлоса. Марлос накидає на Факундо Феррейру, тобі головою та забиває гол! Гол! І це 3-2! І це рахунок вже стає 3-2 на користь Шахтаря. Ось так ось Шахтар буквально за декілька хвилин перевертає матч з ніг на голову. Марлос! Марлос! Ідеально накидає, прямо на голову Факунді Феррері. Факундо пробиває в дотик та робить рахунок у матчі 3-2 на користь донецького Шахтаря. Пробиває в протихід воротарю Динамо Київ. Та Факундо робить рахунок у матчі 3-2 на користь Шахтаря. Потім динамівці пішли в атаку забивати гол. Дуже здорово набрав швидкість Гонсалеш, якщо не помиляється. Гонсалеш прострілює. Удар! І не забиває. Який же шанс, друзі, був футболіста Динамо Київ. Супер шанс був. У Дениса Гармаша, якщо не помиляюсь, цей шанс був. Да, це був Денис Гармаш. Це був Денис Гармаш, який пробивав з ударної просто позиції. Пробиває Денис, не забиває Денис Гармаш, а потім розпочинається на футбольному полі конфлікт. А потім розпочинається конфлікт традиційно для матчів київського Динамо та донецького Шахтаря. Ярослав Ракицький. Ярослав Ракицький вступає в конфлікт з Жуніором Мораесом. Жуніор Мораес відмахується від Ярослава Ракицького та отримує пряму червону картку. Жуніор Мораес отримав на 60-й хвилині пряму. Пряму, якщо не помиляюся, червону отримав Жуніор Мораес.
І Жуніор Мораес залишає київське Динамо у меншості. Відмахнувся він від Ярослава Ракицького, чисте вилучення. Але динамівці, навіть незважаючи на те, що грали у меншості, все одно створили моменти. Хороший шанс був Андрія Ярмоленка, щоб рахунок у матчі зрівняти. От трішечки, трішечки Андрій Ярмоленко. Де не пощастило. Трішечки, хоча Андрій справді був дуже близький до голу. Захисник Шахтаря заблокував удар Андрія Ярмоленка. Друзі, це був просто такий справді неймовірний матч за емоціями, справді за емоційною складовою це був просто неймовірний матч. У Шахтаря також будуть шанси. Бернард після діагоналі, якщо не помиляюся, Дар'я Сарнацю діагональ зробив, вивів Бернарда один на один. Бернард хотів перекинути воротаря Динамо, але той прочитав момент та спокійно забрав м'яч до своїх рук. Динамівці також свій шанс знайшли. На 74-й хвилині матчу Шахтар був з м'ячем. Віддав передачу назад захисник, якщо не помиляюсь, Кучер, да? Назад віддає на Андрія П'ятова. Андрій П'ятов намагається м'яч вибити. Його пресингує Гармаш! Гармаш! М'яч перехоплює, пробиває по порожніх воротах з метрів 27 з розворота і не влучає у ворота. Денис Гармаш був дуже близький до того, щоб рахунок у матчі зрівняти. Вдається запресингувати Денис Гармаш Андрія П'ятова. Пробиває Денис з розворота та не забиває. Якщо не помиляюся, саме був Денис Гармаш. Саме він пробивав. Ні, це був не Гармаш, це був Бєсєдін. Це був Бєсєдін, саме він запресингував Андрія П'ятова, але не забили кияни. Навіть у меншості кияни були дуже-дуже близькими, щоб забити гол. Але ось вона, 88-ма хвилина матчу. Дентіньо. Дентіньо тягне м'яч по лівому флангу. Дентіньо проходить футболіста Динамо, прострілює. М'яч влучає в Євгена Хачеріді і влітає в сітку воріт. Другий автогол Євгена. Рахунок стає у матчі 4-2 на користь Шахтаря. Дентіньо виконував простріл на набігаючого Тайсона. Дуже, ні, не на Тайсона, на Факундо. Але Євген Хачеріді намагається підставити коліно, намагається м'яч вибити на кутовий, але від коліна же Хачеріді м'яч у сітку воріт Динамо залітає. Рахунок матч стає 4-2 на користь Шахтаря. Але це ще був не кінець. Суддя компенсовує 4 хвилини до кінця матчу. Динамо Київ. Динамівці заробили кутовий з лівого флангу. Вітя Циганков. Подача! Удар Бєсєдіна головою. Гол! Гол! Гол, і це 3-4! Це Бєсєдін, який забиває гол головою. Ось це так да. Ось це та кінцівка матчу. Бєсєдін пробиває та забиває. Андрій П'ятов намагався першим вийти на м'яч.
Але Бєсєдін випереджає Андрія П'ятова, пробиває головою та забиває гол 3-4. І кінцівка матчу була дуже-дуже напруженою. Ну і, як завжди, традиційно ще одне вилучення, що Сергій Рибалка отримує червону картку. Оце ж класичний поєдинок, там, правда, друга жовта буде, Ненціньо жовта отримує. Друзі. Ну це ж дербі, це ж дербі! В кінці кінців Шахтар перемагає, але що це, друзі, був неймовірний матч. Браво, Динамо Київ! Браво! Браво, Шахтар Донецьк! Браво! Бравісімо! Просто якийсь неймовірний матч команди подарували 12 грудня 2016 року. По статистиці 50-50 контроль м'яча, 11-8 удари, перевага Шахтаря, 5-4 удари в площину, перевага Шахтаря, 4-2 за кутовими, перевага у Динамо Київ. Тобто, в принципі, рівний матч. Дивіться, володіння 50 на 50. По ударах 11-8, да, перевага Шахтаря, але невеличка. 5-4 удари в площину, да, перевага Шахтаря, але невеличка. За кутовими перевага у Динамо 4-2, але також перевага була невеличкою. Друзі, це був просто якийсь неймовірний матч з своїми емоціями, друзі. Це був просто, я вважаю, один з найкращих матчів за участі Динамо Київ та Донецького Шахтаря, який особисто я коли-небудь бачив. Є, звичайно, ще дуже цікаві матчі між цими командами, але цей був якийсь особливий. Друзі, 7 м'ячів команди наколотили! Друзі, 7 м'ячів! Фантастика. Фантастика, і могло бути і більше, тому що там і в Шахтаря були моменти, і в Динамо Київ були моменти. Ось. Але не вдалося ці моменти реалізувати. Але в будь-якому випадку це був неймовірний класичний матч, який я, якщо чесно, запам'ятаю на довгі-довгі ще роки. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним, друзі, тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.